Мого працівника прямо з кладовища забрав військкомат і повіз військкомат. Хлопці працювали, встановлювали пам'ятник, під'їхала машина, попитались документи. В нього не було біля себе документів, які засвідчують його третю групу інвалідності. І хлопця забрали в військкомат, ну, щоб вияснити це все. Поки дружина його привезла йому його документи з МСЕКу, все, що він получає пенсію, що він вже більше як 5 років інвалід. Він вже пройшов медкомісію, і після чого йому сказали, що хлопче, та ти вже здоровий, в тебе нема ніякого силікозу. Силікоз – то хвороба легенів шахтарів. І мені, ну, здалось, та ну, такого не може бути, як хлопака з третьою групою полюбеш відпустять. Та але вже сьогодні до нього додзвонилися, людина вже на Волинському полігоні проходить навчання. Я не знаю, як так неправомірно поступають в військкоматі, що це за такі їхні дії і хто їм дозволяє скасовувати рішення МСЕКу. Ну, типу, це тупо беззаконня. Ну, звісно, і ще налапшили тому чуваку, бо теж треба бути повним оленем, щоб взяти і розписатися. Печально, що так це все відбувається. Не знаю. У мене дуже багато в тому місті моїх колег і друзів, які шахтарі, які мають групу інвалідності. Пацани, бережіть себе, носіть з собою документи. Ну, бо я, будучи в Україні, в своєму місті, будучи студентом, я носив з собою довідку про те, що я студент, я носив з собою бронювання з роботи, носив з собою в курточці балончик газовий і канекорсу на повідку водив з собою, і все рівно не мав того відчуття такого свободи. Так що, я думаю, якийсь папірець при собі в вигляді там бронювання чи групи інвалідності не дуже важко носити. Остерігайтеся, трошки якось, не знаю, заручіться якоюсь підтримкою адвокатів, бо то страшне, що відбувається, ну його сраку.